Доброго дня.
Доброго дня.
Можна на щеплення?
Так, проходьте, будь ласка.
Пані Світлана привела свою 13-річну доньку Августину на щеплення від вірусу папіломи людини. Каже, дізналася про безкоштовну вакцинацію від сімейного лікаря.
Чи згодні ми зробити щеплення? Так, звичайно, тому що зараз це дуже важливо, здоров'я підтримувати своїх дітей. Це її убезпечить на майбутнє в плані жіночого здоров'я, так як в більшості ця вакцина попередить захворювання шийки матки і раку.
Перед щепленням лікар оглядає дитину, проводить коротку розмову з батьками, оформлює документи та вимірює температуру.
Як тебе звуть?
Августина.
Августина. Зараз я поміряю температуру, так що не хвилюйся, все добре, да? Все. Ну, все добре, температура 36,5.
Щодня понад 20 дівчат звертаються для щеплення до Лівобережного центру медико-санітарної допомоги номер 2. Лікарі зазначають, що вакцинація від ВПЛ є одним із найбільш ефективних способів профілактики раку шийки матки. Для цього віку дівчаткам достатньо однієї дози препарату.
Ти хвилюєшся?
Є таке.
А ти знаєш, для чого це потрібно?
Для мого здоров'я.
Не бійся, моя рибочка. Щас, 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 мій зайчик. Все добре. Тримаємо.
Вакцинуємо ми сучасною дев'ятивалентною вакциною. Вона виробника Європа, тому цілком безпечна, має всі документи, сертифікати. Процедура цілком не болюча і дівчата дуже добре її переносять. Скарг після вакцинації ми ще жодної не отримали.
У первинках міста у січні вже щепили понад 800 дівчат-підлітків. Медики додають, імунізуватися краще саме до початку дорослого життя. Безпеку та ефективність щеплення підтверджує і ВООЗ. Нині вакцина є в усіх медичних закладах первинної ланки, зауважила очільниця міста Регіна Харченко.
В Запоріжжі працюють всі заклади охорони здоров'я, які мають контрактування, договори з Національною службою здоров'я і надають всі необхідні послуги медичні, починаючи від первинної допомоги і закінчуючи якимись особливими операціями, там кардіохірургія або ще щось. Ми будемо максимально сприяти тому, щоб мешканці мали доступ до якісної медицини, і будемо підтримувати наші комунальні заклади, щоб все ж таки комунальні заклади були також сервісними, були зручними, були оновленими, мали і нове обладнання, і новий сервіс, і могли сплачувати хороші заробітні плати як медичному персоналу, так і лікарям.
Імунізація від ВПЛ життєво важлива, адже щороку в Україні понад 140 тисяч людей дізнаються про онкологічний діагноз, а близько 70 тисяч помирають від раку. У більшості європейських країн таке щеплення є стандартною практикою вже понад 15 років. Запоріжжя також переймає цей досвід. З кінця 25-го першими в країні почали імунізувати медикинь, а нині вакцинація доступна і для дівчат-підлітків. Тож батьків закликають не зволікати та подбати про здоров'я своїх доньок. Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал МТМ.